Курточки мікс сорту екстра, ціна шість євро за кілограм, в лоті знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така жіноча курточка, сто грамівочка, розмір ікс ес, напевне, або й S, не більший. Хотіла подивитись, що за фірма. Ось так вона виглядає. Дуже гарний колір. Яскравий такий. Наступна ось така курточка, теж жіноча. Розмір у нас іде М-ка, вона йде така осінньо-зимова. Наступна ось така рожева з капюшончиком. Теж осінньо-зимова. Розмір пише два ікс ель, теж жіноча моделька. Наступна ось така чорна, теплесенька. Ось такий стильний фасончик. Розмір у нас іде, це від ейч енд ем, розмір ікс ель.
Роман і компанія – ваш надійний партнер у реалізації цих мрій.
Зимова, така курточка досить класна. Теплесенька, тепленька. Наступна ось така яскрава, салатова, теж сто грамівочка, розмір емочка, жіноча моделька. Ще в нас є ось така також чорного кольору, розмір М-ка. Наступна ось така моделька з капюшончиком, чоловіча. Розмір у нас іде, пише два ікс ель. Я думаю, що це емочка. Наступна ось така термокурточка, така оливкового кольору. Розмір у нас не бачу. Курточки попадали, сорі. Наступна ось така теж парка, чоловіча моделька. Розмір у нас іде під ікс ель. Ще бачу ось таку подовжену модельку. Ось так, вона дуже великий розмір. Е, жіноча модель ікс ель, подовжений фасончик, така осіння зимова курточка. Наступна ось така у нас ще попадається курточка. Теж жіноча. Розмір у нас теж іде ікс ель.
Торгова марка «Жирнов». Вершина смаку.
І ще ось таку маємо сіреньку курточку. Теж чоловічу, я думаю, модельку, розмір емочка від Primark. Це є курточки мікс сорту екстра, ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.